Всім привіт! Ви на каналі Miss Mary. І сьогодні з Машею ми відкриваємо ось таку коробку. Нам її подарувала наша подруга, да? А ну давай будемо відкривати. Так, давай зараз розпочнемо. Трошки ну, щоб було вас більше видно. Давай. Беремо, відкриваємо. Так, тут скотч ось. Беремо скотч, розрізаємо. Там якісь сюрпризи, я не знаю, що там. Всередині, звичайно. Зараз Машенька відкриє і побачимо, так? Так, тут можна трошки одірвати. Ленточку не хочеться даже портити, да? Гарно. Так, розриваємо.
Давайся.
Так. Це ми обираємо. Ленточку нам не надо. Давай перевертаємо.
Я.
А, Маш, тут ще скотч, давай ще розірву скотч. Ось ще скотч. Чик. З другої сторони.
Да я.
Ого. Так, розірвали. Тепер давай. Ще тут скотч. Ось скільки цього скотча. Постаралися, да? Давай розриваємо. Клас. Диви, а тут такі бумажки. Їх купа. Так, ось сама ця коробочка, так? Ось така ця коробка була. А тут такі всередині були штучки.
Да.
Давай.
Да я вот.
Дивися, Маш, Маш. Протикай пальчиком, і там буде сюрприз. Отак, бери пальчик, отак, просто пальчиком тикай. Помогти? Давай, давай ножичком отак тиснемо.
Не. Да я тесну.
Давай. Все, розривай. Я допоможу тобі.
Не надо мені мені.
Все, доставай. Акуратно, не рви, не рви, все не рви, Маш. Витягуй подарок. Що там в тебе? Що там? Що таке? Ну-ка, давай витягуй. Ого, як воно тріщить. Давай я тобі допоможу, Машунь. Витягнула. Та це вже наступний подарок. Стой! Це наступний подарунок. Давай, витягнемо два подарунка. Так. У перший такий відділ тут такі відділи. Першим була така якась ручка, а в другому були такі якісь штучки і M&M's.
Дай.
На. Давай тобі тисну всі.
Не я тесну всі.
Давай, сюди тискай. Отам, все, хватить тискать. Давай.
Все, відкривай. Так, я зараз покажу ближче. А я поки відкривай. Так, ось така була. Така. І такі якісь. Щось намальоване. M&M's був голубенький. І ручка така. Так, ложимо. Що там? Стікес?
Річка.
Стікес?
Да.
Давай, відкривай. А тут стікеси. Давай. M&M's. Ось жовтенький вже. Що ж там ще таке? Ще три стікеса було. Так, ось це перший, це їжачок, якийсь кактус, щось якась рослина і якісь страшилище. Давай. Що, M&M's? Ще M&M's, давайте приліпимо якось. О, все, стоять. Тепер сюди поставимо. Ні, це не сюди. Бараш! Смішариків, дивіться, бараш. Клас. Давай наступний відкривай відділ. А там щось. Що це таке? Ну, давай відкриємо. Так, тут якісь ще ножки, да? Так. А тут ось якась така. А, і воно завстало. Як воно вставляється? А, все. А тут якби ось така іграшка. Це як. Що це? M&M's?
Да.
Оце якийсь патріотичний M&M's, диви. Синьо-жовтий. О, як прапор України. Так, калькулятор. Так. Ложимо сюди калькулятора. О, ти що, все сразу відірвала? Так, ось тут такі були відділи, і Маша їх всі сразу одірвала. Ну, давай відкривай. Так, тут такі карандаші ось.
Можна їсти?
Можна їж. Так, в цьому відділі була така скрепочка.
Їж, Галина.
Така скрепочка була, давай. Спасибо. І ще буде. Було ось така скрепочка, така скрепочка і степлер. Все. Все відкрили. Всім пока!